Привіт! Пограємо? Я буду називати факти, які є правдою або вигадкою. Якщо факт правдивий, підстрибуй вгору. Якщо ні, присідай навпочіпки. У жирафа довгий хобот. У песика чотири лапи. У тигра пухнаста грива. У коня довгі роги. У папуги два крила. У риби довгий дзьоб. У кота пухнасте пір'ячко. У зайця довгі вуха. У лисиці пухнасте та смугасте хутро. У жаби довгий хвіст. У бобра пухнастий хвіст. У пінгвіна два крила. У кози великі вуха. Супер! Якщо сподобалася гра, підстрибни вгору.